Тож детальніше про цю подію поговоримо із нашою наступною гостею. Юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська приєднується до нас. Пані Катерино, вітання вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Катерино, чи можете розповісти нам детальніше, яка основна мета власне даного заходу і які питання там підніматиме Україна?
Це насправді найбільша цьогоріч конференція із так званого гуманітарного виміру. Це четвертий пункт президентської формули миру, і стосуватиметься конференція повернення українських що цивільних осіб, які затримуються протиправно Російською Федерацією, що військовополонених, але так само повернення українських дітей. Це величезний захід. Він завершує серію восьми подібних у своїй такій структурі. На конференції зберуться як, наприклад, держави, які входять до міжнародної коаліції за повернення українських дітей, але так само і інші партнери, в тому числі держави глобального півдня, які хочуть долучитися не просто словом, а, як то кажуть, ділом до процесу того, щоб кожен українець, врешті-решт, опинився вдома.
Пані Катерино, а як ми ще можемо використати цей майданчик для просування потрібних Україні меседжів серед країн-партнерів і серед міжнародної спільноти?
Маємо розуміти, що Російська Федерація дуже успішна у поширенні своїх пропагандистських наративів, особливо, як я вже згадувала, в державах так званого глобального півдня. Саме тому такі великі публічні заходи дуже важливі, аби руйнувати ці пропагандистські меседжі. Тому на конференції зберуться не тільки представники держав, міністри, тобто це високий рівень, але й так само представники неурядового сектору. Це ті організації, які своїми руками повертають, наприклад, українських дітей або беруть участь у пошуку українських військовополонених чи українських цивільних затриманих осіб. Тобто це ті, хто знають правду. І так само сьогодні за київським часом це буде північ, у Монреалі це буде день. Українські родини тих осіб, які продовжують залишатися в полоні або ж які продовжують залишатися в місцях утримання, так само українські діти, які повернулися, тобто загалом особи, які мали цей досвід депортації, примусового утримання, вони розкажуть свої історії. І насправді такий сторітейлінг є найбільш переконливим для того, щоб не дозволити Російській Федерації що уникнути відповідальності за свої дії, і так само не дозволити Російській Федерації якомога більше таких людей затримувати безнаказано.
Наскільки важливо, на вашу думку, міжнародній спільноті власне наживо чути свідчення таких людей, які пережили чи полон, чи повернулися з тимчасово окупованих територій і розповідають про пережите там? Наскільки важливо їм чути такі речі, на вашу думку?
Мені здається, що тут потрібно шукати такий справедливий баланс між тим, наскільки важливо чути це міжнародному співтовариству, тому що для них це буде холодний душ. Дуже неочікувано, що держава, яка буквально тиждень тому в Казані разом з генеральним секретарем ООН танцювала, озвучувала казанські декларації про досягнення міжнародного миру та безпеки, насправді катує 80% всіх тих осіб, які утримує під своїм контролем, і так само чинить довгострокові негативні наслідки, що на фізичне, що на ментальне здоров'я дітей, яких вона так звано перевиховує і викорінює їхню ідентичність. Тому так, для міжнародного співтовариства це важливо, але ми маємо пам'ятати про те, що не може бути ціною для таких свідчень здоров'я людей, які повернулися. Тобто, якщо для них, для їхнього ментального здоров'я гарно розповісти, взяти активну участь у подібній конференції, тоді ми це підтримуємо, тому що для людей, для постраждалих має бути платформа, аби висловитися і поділитися своїм досвідом. Я переконана, що цих осіб будуть підтримувати і психологи, і відповідні спеціалісти, які дозволять дотримуватися згаданого мною балансу.
Пані Катерино, ми зараз говоримо про те, що платформа створена і для людей, яких потрібно повернути зараз із полону, і депортованих дітей. Чи є статистика, скільки таких людей, скільки зараз наразі депортовано українських дітей і скільки військовополонених в Україні є станом на зараз? Чи обговорюється це на саміті?
Маємо розуміти, що цифри, вони досить динамічні і вони точно не остаточні. Що стосується українських дітей, на сьогодні це 19 546 дітей, яких Україна ідентифікувала як депортованих та примусово переміщених. Але маємо пам'ятати, що понад 1,5 мільйона дітей перебувають у лапах Російської Федерації на окупованих територіях. Ці діти знаходяться в так званій постійній ситуації ризику бути депортованими або примусово переміщеними. Тому важливо повертати також таких дітей під контроль нашої держави. Що стосується затриманих військовополонених та цивільних дорослих осіб, то тут дуже важко сказати остаточні цифри. Дуже часто Російська Федерація не підтверджує перебування таких осіб під своїм контролем. Навіть такі міжнародні організації, здавалося б, авторитетні, як Міжнародний комітет Червоного Хреста чи, наприклад, агенції структури ООН, той самий генеральний секретар, я знову ж таки згадаю, що він перебував на території Російської Федерації, до речі, в той же самий день, коли туди вивезли українських дітей протиправно. Вони не здатні забезпечити ідентифікацію кожної затриманої Росією особи. І тому підсумкову цифру тут важко сказати, але лік іде на десятки тисяч.
Пані Катерино, які механізми вже є напрацьовані, як повернути, зокрема, дітей з тимчасово окупованих територій, і, зокрема, тих дітей, передусім депортованих, механізми, як це зробити? Можливо, зокрема, і ваша організація має своє бачення, яким чином це можна зробити?
Що стосується сучасного стану речей, то повернення дітей відбувається за сприяння держави Катар. Тобто це такий процес, де Катар є посередником, Україна передає відомості про цих дітей, всі документи, які підтверджують статус закону представника батьків. Російська Федерація вирішує, чи повертати таких дітей чи ні, чинячи постійно безпідставні перешкоди, невиправдану затримку репатріації таких неповнолітніх. І саме тому для нас важливо мати не якийсь механізм, який будується просто на політичних домовленостях і обіцянках, а єдиний юридичний механізм повернення, де буде не просто описана в форматі юридичної обов'язкової угоди процедура повернення, але й так само буде створений ефективний механізм моніторингу та оцінки. Це для того, щоб порекомендувати державам, які беруть участь, зокрема і в конференції в Монреалі, своє бачення, Регіональний центр прав людини, тобто наша організація, але й так само понад 60 українських і іноземних неурядових організацій звернулися до учасників із відкритим листом. Я дуже сподіваюся, що ті 10 рекомендацій, які ми сформулювали, ляжуть в основу запланованої дорожньої мапи з конкретними кроками задля повернення що дітей, що дорослих.
Пані Катерино, ви щойно згадали якраз про відкритий лист, зокрема і від вашої організації. От що за пропозиції там містяться, 10 пунктів, можна трішки детальніше про це?
Так, звісно, наші пункти, вони досить логічні і починаються із ідентифікації дітей, зі співпраці, з координації зусиль між Україною та неурядовими організаціями, але так само з міжнародними партнерами, розподілу обов'язків із агенціями ООН, із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Так само ми хочемо мати єдину базу даних. У нас є платформа «Діти війни», її можна покращити і вдосконалити, або для того, щоб розуміти, хто ці діти, які депортовані, але так само хто ті, хто повертаються. Тому що аби організувати систему не тільки фізичного, але й ментального повернення, потрібно розуміти, скільки психологів нам треба, скільки медичних працівників, скільки викладачів для того, щоб долати освітній розрив, обумовлений російською пропагандистською освітою. Саме тому нам потрібна база даних, ми це також рекомендуємо. Що стосується ролі посередника, я вже побічно згадувала, необхідна єдина юридична угода, меморандум у будь-якому форматі, задля того, щоб чітко передбачити, що зобов'язана робити ця держава-посередник, що зобов'язана робити Україна, а що зобов'язана робити Росія. І якщо вона цього не робить, є механізм моніторингу, оцінки і механізм примусу. Мають бути розписані ці примусові механізми, чи це санкції, чи це виключення Російської Федерації із міжнародних організацій, чи, можливо, позбавлення її певних бенефітів від участі в таких організаціях. Все це важливо прописати, зрозуміти, як ми відстоюємо права українських дітей, які вже повернулися, а також включити цих дітей до міжнародного реєстру збитків, як тих дітей, які були депортовані та примусово переміщені, вони вже фігурують, але й так само тих дітей, які пройшли всю цю процедуру викорінення ідентичності, тому що, на жаль, вплив на них є не менш скубним. Кожна п'ята дитина, яка повертається з-під контролю Російської Федерації, навіть не з депортації, просто з окупованих територій, вона має проблеми з фізичним здоров'ям, і кожна друга має проблеми з ментальним.
Пані Катерино, ми дякуємо за ваші роз'яснення і що доєдналися до нашого ефіру. Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини.